Як прокидатися зранку з гарним настроєм і мотивацією? Практичні поради від чата G P T. Щоб прокидатися зранку з гарним настроєм і мотивацією, можна спробувати кілька практичних порад. Забезпечте здоровий сон. Лягайте спати вчасно, щоб трими... Бляха. Щоб отримати сім-дев'ять годин якісного сну. Це допоможе вам прокидатися відпочилим і бадьорим. Створіть сприятливі умови для сну: темрява, тиша, комфортна температура. Ранковий ритуал. Почніть день з позитивних звичок, які заряджають енергією. Це може бути легка розтяжка або йога, пити воду або зелений чай, дихальні вправи для зниження стресу. Третє. Налаштуйтесь на позитив. Прокидайтеся з вдячністю. Можна взяти за звичку думати про три речі, за які ви вдячні, або поставити собі позитивні цілі на день. <clears throat> Четверте. Планування дня. До речі, я люблю планувати день. Налаштуйтеся на продуктивний день, створивши список справ. Зосередьтесь на важливих завданнях, але залиште час для відпочинку. Відчуття контролю над днем створює впевненість і мотивацію. Так, ну, до речі, я дуже люблю робити собі розпорядок дня, тому це точно працює. П'яте. Мотивація через візуалізацію. О, як деякі люблять ці дошка, знаєте, цього, <clears throat> як це, бляха, називається? Visual board. Я не знаю, як це перекладається. Коротше, дошка, дошка побажань. Значить, уявіть, як ви досягаєте своїх цілей. Так, закрийте очки і уявіть. Це може бути візуалізація ваших досягнень або того, як ви долаєте труднощі. Що допомагає відчувати внутрішню силу та рішучість. Шосте. Музика або подкасти. Слухайте музику або подкасти, які надихають і піднімають <clears throat> настрій. Знайдіть кілька улюблених треків, що мотивують або надихаючі цитати. Сьоме. Фізична активність. Легке тренування або прогулянка на свіжому повітрі після пробудження дозволяють організму швидше налаштуватися на активність і підвищити рівень енергії. Наприклад, легка прогулянка на роботу в громадському транспорті. Я думаю, вона дуже класно піднімає <laughs> настрій. Ладно, це жарт. Восьме. Налаштуйте оточення. Створіть мотивуюче оточення в спальні та дома. Позитивні цитати на стінах. Ого.
Ні, ну це такий рівень. Е, Приємне освітлення, ароматизатори чи свічки. Важливо розуміти, що гарний настрій залежить не тільки від зовнішніх факторів, а й від внутрішнього налаштування. Тому звертайте увагу на свої думки і ставлення до нового дня. Блін, ну я не знаю, коротше, чи це працює взагалі. Якщо чесно, ну, Новий рік всі люблять починати просто мотивувати себе, там, типа, відкривати чакри, там, дихати маткою, коротше, і ці всі штуки. Тому я сподіваюся, що ця інформація була комусь корисна. Господи, я вже заговарююсь. Все, всім пока.